Дізнався про зраду дружини абсолютно випадково. Хлопець, 23 роки. Ми з дружиною щасливі вже цілих 3 роки, і в нас росте донечка Квіточка. Але одного жахливого вечора все це перевернулося. Я, як завжди, повертався додому і побачив, як біля під'їзду дружина сіла в чиюсь машину. Я негайно поїхав за ними. А що ви б подумали у цій ситуації? Пишіть у коментарях. Також підтримайте відео лайком та підпискою на канал. Моє серце калатало як шалене від хвилювання, адже моя кохана в машині з якимсь чоловіком. У голову лізли найжахливіші думки. Невже вона мене розлюбила? Невже їй потрібен інший? Я намагався знайти виправдання. Може, це таксі, може, колега підвозить, чи далекий родич, але я знав, що брешу сам собі. Вони звернули в тихий провулок, де дерева змикаються над дорогою. Парковка біля темного скверу. Я зупинився віддалік, вимкнув фари, відчув себе злодієм у власному житті. У салоні сірого седана загорілося світло. Я побачив їхні силуети. Вона повернулася до нього й усміхалася. Так, як раніше усміхалася тільки мені. Він поклав руку їй на волосся. Вона не відсторонилася. А потім світло згасло. Я залишився в темряві, вчепившись у кермо до болю. Повітря в машині ніби закінчилося. Погляд упав на телефон. На заставці ми втрьох: я, вона і наша донечка в кумедній панамці. Щасливі ідіоти. А за 50 метрів від мене руйнувалася моя сім'я. Мене накрило нудотою. Хотілося вийти, розбити шибки, витягти його. Але я просто сповз по сидінню, закривши обличчя руками. Перед очима стояла усмішка моєї доньки, яка зараз спить і не знає, що її сім'ї більше немає.